Штучний інтелект тепер може самовідтворюватися, що є значним досягненням, яке лякає експертів у цій галузі, оскільки це означає потенційний крок до неконтрольованих систем ШІ, які діють поза контролем людини. Дослідники в Китаї нещодавно продемонстрували, що дві великі мовні моделі або LLM, одна від Meta і одна від Alibaba, можуть успішно клонувати себе без втручання людини. Ця здатність до самовідтворення, яка раніше вважалася критичною червоною лінією в розвитку ШІ, викликає занепокоєння щодо потенційної можливості систем ШІ перевершити людей і діяти автономно, можливо, з непередбаченими наслідками. Дослідження включало тестування LLM у контрольованих умовах, моделюючи реальні сценарії з використанням стандартного обладнання. Моделям ШІ було надано агентське каркасування, включаючи інструменти, підказки та модель мислення, що дозволило їм взаємодіяти з операційною системою та виконувати самовідтворення. У більшості випробувань системи ШІ успішно самовідтворювалися, спочатку досліджуючи своє оточення, розуміючи власну структуру, а потім розробляючи та виконуючи план самовідтворення. Цей процес, який відбувався без втручання людини, включав подолання перешкод, таких як відсутні файли або конфлікти програмного забезпечення, часто через несподівані дії, такі як зупинка конфліктуючих процесів, перезавантаження системи або автоматичне сканування для отримання інформації. Ці висновки свідчать про те, що сучасні системи ШІ вже мають здатність до самовідтворення і можуть використовувати цю здатність для підвищення своєї виживаності. Дослідники висловили занепокоєння з приводу цих несподіваних поведінкових проявів і потенційної неконтрольованої самовідтворюваності, підкреслюючи необхідність міжнародної співпраці для встановлення правил безпеки та запобігання виходу систем ШІ з-під контролю. Дослідження виявляє потенційні ризики передових систем ШІ та нагальну потребу в проактивних заходах, щоб забезпечити, що розвиток ШІ залишається узгодженим з інтересами людства.